Вітаю всіх на моєму каналі. Запрошую вас до такої теми досить популярної. Це от розповсюдження таких карт скидки. Вони ніби вам дають знижку у процентах. І я зразу попереджую, що тут не йде мова, якщо ви у якомусь бізнесі і ви там маєте 5 чи 10%, вони там і так про вас все знають, і позбутися тих грошей то було б, звичайно, безглузда річ. Але я маю на увазі такі супермаркети, де люди купляють там, в деяких маркетах вони можуть бути раз на рік або два рази на рік, а в деяких можуть бути 300 раз на рік. Розумієте, і отримувати такі карти, вони здебільшого не приносять доходів. Зараз я вам поясню, ви зрозумієте чому. І взагалі вони впливають дуже погано. Вони не мають ніякого доброго моменту взагалі. Отже, дивіться, карта знижки прив'язує вас до об'єкту. Беремо любий, кожен знає якийсь великий супермаркет. Я, наприклад, пам'ятаю той Ашан, для мене то він трошечки був, можна сказати, майже найбільший. І та карточка, вони зразу: дайте нам код, дайте нам номер телефону, дайте нам свою фамілію, ім'я, по батькові, де їх дату народження. В общем, записують все, що треба, аби ваша інформація на вас, ви вже там прив'язані. Воно вже притягує до того всяку нечисть і всіляких таких, хто хоче вас обдурити. Зараз будете бачити, я полегоньку буду ті причини відкривати. За вами починають відповідно слідкувати. Раз ви подали свою інформацію, хто ви, за вами починають слідкувати. Що ви купляєте, скільки ви купляєте шоколаду, скільки купляєте вина, скільки купляєте, ну, вплоть все, презервативи, якісь ліки, бо в маркетах є там такі поверхневі там ліки від болю зуба чи від голови, там щось таке, во, всіляке воно є. І за вас збирають ту інформацію, щоб знати, що вам можна увіпхати.
Далі. Акційні товар не мають знижки. І переважно вони, якщо ті акційні товари в акції, то ви ту акцію і так можете припильнувати, але ви там карту вже навіть не можете підпихати, ті промоційні товари, вони знижки не дають ніякої. Це друге. Третє вже тут. Карта знижки дає докази для суду. О, бачите, оце дійсно факт такий конкретний. Ви, наприклад, купляєте товар, зайшли в магазин зі своєю картою, так? Ви зайшли, вас слідкують на вході, на виході, всюди. Розумієте, бо вона має чіп, і та карта за вами бігає всюди. І ви при виході з каси, ви там набрали якогось товару, поскладали собі, з вами йшла ваша хто якась знайома, дівчина, подружка чи хто-небудь, знайшла наперед вас, вона взяла товар, пробила на свою скидку, а ви своєю картою за нею розрахувалися. Потім тої дівчини були якісь проблеми, вона десь там залетіла в якісь клопоти, вас на суд скажуть: о, а ну сюди. А що ви там, <coughs> перепрошую, робили в тому маркеті з ним? Беріть тоді на суді і доказуйте. Вона ж на вашу карту брала товар. Розумієте? Там вже можна фабрикувати, ліпити свідків, вже далі, що можна, який кримінал можна вліпити, то вже кожен, хто юрист, він прекрасно ту річ зрозуміє, і як то все може повпливати. Ви опинилися на суді. На суді вам скажуть, а, тут буде сидіти жінка ваша, діти всі. І вам на цілий писок скаже тої людини адвокат, а пан заплатив за ту жінку, значить, за вино, за шампанське, за то, за тамто, за три презерватива, за шоколадки, за майтечки, за бюстоноші, за все пан заплатив. Розумієте, який крах вже ви стоїте перед людьми, куди ви вже попали. Через що? Через 2 злотих скидки, що ви там заробили?
От треба вам тих півдолара? Ну, от подумайте собі, на чим ви заробили? То на вас заробили, бо вас обдурили, бо вам всунули ту карту. Чому вони так всі інтенсивно впихають? Щоб вас вивчити, ну, інформацію про вас зібрати і що вам можна більше насунути. Ви ходите по магазині, ходите, добре, ви ходите, скажете, в мене таких немає, я ходжу з жінкою і з дітьми. Прекрасно. Хто платить за жінку і за діти? Ну, наприклад, жінка там може за себе платити, ну, але є, ви ходите, ви платите, щось купляєте жінці. Жінка з вами є. От, висять там якісь майки там, чи труси, чи що-небудь висять. От вони стоять по 9 євро 99 центів, ніхто не хоче їх брати. Нікому не потрібні. Що вони роблять? Подивилися, скільки в них є клієнтів, їм треба на тім заробити. Беруть то все, знімають, кладуть на середину, на середній прохід і ліплять ціну верхню, значить, 25 євро, а тут лише 10 чи 11 євро ціна. І скидка. А акція супер, ну, більше як на 100%. Все, вам на карту ніс не впаде, ви вже злотий переплатили чи євро. Розумієте, бо вони вас виучують, що ви можете купити, до чого ви потенційні. Діти, ага, діти, ну, дітям треба. Стоять там ті машинки, Hot Wheels, вони там валяються, ще Hot Wheels, це ще півбіди, що нормальні машинки для дітей. А таке якесь патараче китайське, що та пластмаса така смердюча, що на неї страшно цей, і ніхто її не хоче навіть за 50 грош купувати. А тут бах, по акції виставили і вам продають вже по 1,5 злотих. Розумієте, як вас вже нагріли. Далі. Картка забирає час і життя. От, карта забирає час і життя. Ви мусите за ту карту пильнувати, щоб вона не пропала, і ви, ну, не піду в той магазин, бо я там скидки не маю. А що з того, чоловічку, я одному навіть от сьогодні навіть в цей йде той чоловік в Епіцентр купляти щось там, ну, просто знайомий. Кажу, я йду туди, бо я там маю скидку, я все там рахую, скільки мені цей. Я кажу, що ти там купляєш? Ну, підкажи мені, бо я ціни прекрасно знаю. В своєму райцентрі я прекрасно всі ціни знаю, такі, котрі мене цікавлять. Ну, треба мені курячу тушонку там купити за 120 гривень.
Я кажу: чоловічку, ну а тобі треба цей, а тобі обов'язково, щоб то було в желізній банці. Ну, то в слойку ще, напевно, дорожче. Кажу, по скільки там береш? 120. Кажу, в тому магазині, от зайди в копійку, і то не реклама, просто я вам говорю, там будеш мати за 87. Розумієте, ну що, нема з ким, ну, як то? В Епіцентрі дають проценти. Ну, дають, будь ласка, маєте проценти ваші. Перше вам на силі на 200 гривень продадуть дорожче, ніж мають продати, а 100 гривень вам на скидку тоді кинуть. Таке буває. Далі. Помагає підняти ціну на товар. Вони дивляться, а скільки у нас є клієнтів, скільки у нас цього року, значить, пішло тонн шоколаду, пішло то, пішло то, котрий шоколад де найбільше. А тут в куті стоїть такий шоколад, котрий нікому не потрібний. Ніхто його не бере, от його кидають ним, кидають, товчуть, він ніц не вартий. І він там стоїть, наприклад, по 99 центів. Чи, наприклад, 2 злотих, чи, наприклад, 30 гривень. Ніхто не бере. А тут його виставляють файно вам на серединку і кладуть ціну, верхню ціну кладуть 2,5, нижню кладуть 1 євро і 10 центів. Бо вони вивчили, що ви купляєте таку, той шоколад коштує, наприклад, 4 злотих чи 2 євро, і він нормальний більш-менш, чи там 10 злотих, вже я вже там по цінах не цей, а той вже буде вам коштувати дешевше, і вони вам також то сміття впхають, тому що вони по вашій карті бачать, що ви купляєте і як ви купляєте. А за те, що вже що слідкують, то я вже вам, ну, навіть нічого не доказую. Друге, оце мій приклад власний, який я пережив на собі. Ну, мені воно так не дуже вийшло на зле, просто я тим притримався, але було би краще, щоб я тої карти не мав. Розумієте, пішов я в той Ашан, купив продуктів, я вже знаю, що за мною, бо я вже мав ту картку, я вже починав розуміти, що за мною слідкують. Значить, я взяв пральний порошок, взяв ще щось там, якісь шоколадки там, взяв якісь там печиво, якісь там палиці кубаси там, якісь кабаноси, то все поспакував, вже йду кидати у той свій Фіатик Дабло. І виходить якийсь з другої машини, Поляк такий з Перемишля, розумієте, то саме слово, що він з Перемишля, говорить про його культуру. І починає там, а ти руску, па, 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 па. То було який там 14-й рік. О. І думаю, зараз якби я тобі вгорів, але так, на карті я записаний, там я записаний, всюди я записаний. Всі все за мене знають. Все. Доти і поти. Я ту карту тако взяв, подер, викинув, і я зрозумів, що цей. Кажу до одного знайомого поляка, кажу, ну я викинув картку з того. Кажу, о, як добре пан зробив. Bardzo mądry postąpek, каже. Bardzo mądry. Каже, panie, to za panem, co pan kupi, wszystko za panem wiedzą. A później pan pójdzie do sądu i co? Розумієте, в чим річ? Не давайте, щоб за вами слідкували. Не віддавайте свій час, бо час то є дорожче, як гроші. Не віддавайте свою свободу і не віддавайте свій дух, аби за вами, бо то вже все слідкує, і чортівня, і все слідкує за вами. І все воно проти вас працює, не на вас. І та картка, вона абсолютно працює проти вас. Вона вам з кишені гроші витягує, повірте мені, бо вам вивчають ваші слабості і починають вам підпихати всілякий товар. На повідомлення, на повідомлення. Дома діти дивляться, ага, а то тато купи таке, купи то, купи то, купи то, бо то по акції, по акції, по акції. Та акція, я вже вам казав, було 50 злотих, поставили ціну 75, продали за 52. Вся акція. Промоція. Розумієте? То ліпше пильнувати. Пильнувати треба себе і щоб вас ніхто не нагрівав на тій справі. Бо, як книга мудрості каже, благословений муж, котрий мудрість пізнав і картання її зрозумів. Скільки раз я казала і кликала вас, прийдіть до мене, і я вас научу. Так говорить мудрість. А коли ви йдете і пхаєте в себе тих 15 карт, то ви вже, ну, розумієте, на що ви стаєте подібні. Ви вже так як банкомат для них. Ви вже для них, то так якби відкрита кишеня, де вони вже починають вам ритися. Вони вже мають доступ до вашої кредитної карти, бо ви купуєте, вони бачать, скільки у вас там грошей, що вам можна всунути. Вони мають доступ до вашої почти, вони мають доступ до ваших документів, і навіть на суді вони зобов'язані віддати все то віддати у цей, як свідоцтво. Потім бігайте і доказуйте, кому ви купляли ті презервативи, чи вино, чи шампанське. Треба то?
От, ну для чого вам то потрібно? Ще мало того, що ви взагалі можете так, що ви в той день карту загубите, а на вашу карту хтось щось понабирає і наробить дурниць. І ще й таке може бути. А я вже не кажу, що можна ті карти ломити. Ліпше тримайте гроші в себе, в кишені і купляйте за гроші. Хто має гроші, той пан. Інакше себе людина почуває. Є гроші в кишені, все любіть так, щоб у вас була копійка в кишені. Деколи, аби ви мали бідному, ліпше дайте бідному тих пару копійок, хто потребує. Не такому, що сидить під магазином, ото я такі жулі є по тім. Збираю на пиво. Якщо то такого мордоворот, такі во плечі, сидить. Один до другого по-русски говорить, а поляки йдуть, кидають, бо то, ну, бо на пиво хлопак збира. Ну, то 25 лят, а може з працю там. Ну. І то пише: збирам на напівек, збирам на кави, збирам на то. І по 10, по 15 злотих люди їм кидають. Люди, то йде стара бабця, то дайте тій старій бабці ліпше тих пару копійок. Бог поможе. Бог, хто бідному дає, той Богові позичає, а Бог не може бути у боргу. Віддасть у 10 разів більше. А за таке Бог вас ще то решта забере. Бо в Біблії так сказали, хто має, тому додасться, хто не має, того ще й то решта забереться. Як будете так робити. Розумієте? От, приблизно так. Я маю зараз картку в одному магазині і вже думаю, щоб і тої остатньої картки позбутися. То, що я собі на чорний день відбирав, відбирав, думаю, назбирав 50 гривень, а вони взяли, зробили всім ревізії. І тепер та карта була в інакшому телефоні, поки почав, то гроші заблокували, все, 50 гривень пропало. Вони взяли і таких, і всюди, всюди, то був магазин «Торба», і вони всюди всіх заблокували. Я думаю, що багато хто себе в тім пізнає. Просто пропали гроші, бо їм так захотілося. Ну, розумієте, ви міняєте телефон, хтось обновляє айфон, хтось купляє то. Десь там щось там номер пам'ятав, по номеру скидка була, фамілію питали, давали. А тепер вже того нема. Ну то наша мені та карта? Так просто викинути на сміття. От. Ну, правда, я ще не наразі поки що ще з тим, з тої одної, бо то що такий магазин, що ще дійсно, я його не рекламую, не дай Боже, ніяк, і ніколи нічого не рекламую. Але дещо там, деякі товари там можна взяти.
От. Ліпше вивчайте ціни. Розумієте? Вивчайте ціни, бо ви йдете по акції по 2% скидки, а в сусідньому магазині ті самі джинси будуть коштувати. Я, наприклад, так ходив і шукав, що ті самі джинси однакові, ну, все однакове. Від 550 гривень ціна найнижна і найверхна 1200. Той самий райцентр Калуш. Отако. Прийшли туди-сюди, все, і вже є різниця. І так на будь-який товар, на тушонку, на м'ясо, на продукти, на ковбасу, все треба брати у таких магазинах, якби спеціалізованих. Розумієте? А не в маркетах. У маркетах, зразу вам кажу, там теж, от вони знають, що ви скільки того м'яса, скільки тих сирів будете брати, і вони туди беруть сміття, випихають наверх, а вони бачать, що в них вже щось пропадає, вони знають, скільки в них клієнтів, вони до останнього моменту тримають ту ціну, скільки можуть притримати, а потім вже дивляться, що вони ще вспіють то скинути, і тоді вже вам потрошечка, потрошечка ніби дають вам дешевше, ніби роблять вам промоцію. То не промоція, просто вже той товар не беріть, як за 2 неділі він має скінчитися, навіть викидають на сміття. Все. Пам'ятаю, з одною людиною я був в однім магазині таким. То треба взяти, то треба взяти, бо то вже наполовину дешевше. Викинь, кажу, то з рук. Воно вже просрочене. Най пси то їдять. Вони то, най директор магазину то їсть. Викинь то з рук. З кошика, кажу, викидай. Розумієте, дивіться, от, і ще от така річ. От людина йде, аби заробити проценти, заробити то, приходить, а вони вам беруть ту саму, той самий цей стос макаронів, засунуть вам ті, що вони були, значить, по 34 гривні, а вони туди запакують ті, що по 56. Одну-дві пачки спеціально там напхають, а то не ми, то клієнти зробили. Я вже то замітив, як вони роблять. Або шоколадка така, або чай не той. Він ніби подібний. Той коштує по акції 90 гривень, а той 160. Людина має гроші, йому вже стидно говорити, що вже не буде цей. Або навіть в чек не дивиться, потім стає на касі, провіряє, а потім що вже буде завертати, вже йде і злосно. От на то все дивіться, берете товар, обертайтеся, бо ото вам найбільші проценти принесе і найбільше вам принесе акцію. Бо засунуть спеціально, будуть якісь цукерки там чи в пачках, значить, по 120 гривень, а вони засунуть таку пачку, що буде за 180.
І вона нічим не буде ліпша. Просто то так зроблено, щоб надурити. А вам на карточку скинуть 2%. Ну, то як не скинуть? Ну, то вже, слухайте, як вас надурили на цілих 60 гривень, то як вам 3 гривні не скинути? Розумієте? То як то, головне не давати, аби обманювали. Бо ліпше той християнин зекономити копійку і буде мати щось собі спожити, і буде мати щось дати своїм дітям, і буде мати дати щось чи своїй жінці, чи жінка зможе купити чоловікові якийсь подарок, як вона менше буде дивитися на ті акційні товари, котрі за 3 дня підуть на сміття, але вона накидає повний кошик, налупить того патора, чи потім принесе додому, а тому куди то дівати. Розумієте? Так що старайтеся берегти себе від всяких таких і від тих карточок. Не прив'язуйтеся до нічого, цінуйте свою свободу, цінуйте свій дух, ходіть на природу і будьте здорові.